Нас сусіди всі питають, що ж це у вас за ноу-хау на стіні? Це панорамні вікна може? Ні, це не панорамні вікна, це сонячний колектор. І зараз я вам розповім, як він працює та допомагає нам гріти воду і опалення. Отже, друзі, давайте тепер поговоримо про типи сонячних колекторів. Так? Тобто у нас є е, рідинні, так звані вакуумні сонячні колектори, заводські. Е, в нас є повітряні сонячні колектори, можуть бути заводські, так само може бути зроблені самостійно, це доволі розповсюджений тип. Є ще такі сонячні колектори, які я, в принципі, не розглядаю сюди до порівняння, але, наприклад, для нагріву басейнів, це відкриті, коли шланг ви намотали там кружечком, чорною фарбою пофарбували і нагріваєте собі басейн. Також ще є один вид концентраторів, вони доволі ефективні, але вони займають площу. У мене тут було завдання яке? Оскільки в нас є південно-західна стіна, я хотів розмістити там сонячний колектор і використати цю площу цієї стіни для генерації теплової енергії. І е, я зупинився на двох видах: це е, рідинні і повітряні. Рідинні мають ряд переваг і недоліків. З переваг можна віднести, що вони доволі ефективні, вони набагато ефективніші, ніж сонячні панелі по збору е, саме тепла. Але вони коштують доволі дорого. Та? Це заводські виконання, вакуумні трубки, і їхній недолік полягає ще в тому, що вам потрібний окремий бак спеціальний або теплообмінник, тому що там є етиленгліколь, щоб це не все не замерзало. І інша проблема – це коли дуже багато сонця і вам немає куди дівати тепло, то фактично система закипає, і це є велика проблематика. З іншого боку, повітряні сонячні колектори легко зробити, самому виготовити, вони відносно дешеві. Є також деякі заводські, але в Україні їх насправді нема де купити. Тому це більше варіант, що ви самі його зробили. Та, він буває з різними абсорберами, так званими, тобто елемент, який приймає саме тепло, так, від сонця. Тобто це можуть бути і алюмінієві банки, хтось робив, і просто чорний лист, і профнастил. Тобто тут можна гратися з різними варіантами, і в подальшому я вам розкажу, який саме я обрав і чому його вважаю найефективнішим. Тут з недоліків треба відзначити те, що ви грієте повітря, і ви ганяєте повітря в е, своїй кімнаті, або ви берете повітря ззовні і підігріваєте, тоді вже даєте його в кімнату. Е, недолік в тому, що ви, якщо берете ззовні, у вас знижується ка ка де, бо ви нагріваєте вуличне повітря, але маєте додаткову так звану вентиляцію. А якщо ви берете з кімнати, то тут недолік в тому, що ви робите таку, знаєте, циркуляцію повітря, яка теж не є бажана, і з іншого боку ви не можете накопичити тепло в якійсь бочці і потім використати його вночі. Тому я вирішив об'єднати переваги цих двох типів і зробити один сонячний колектор, який буде максимально ефективний, відносно дешевий і не буде мати проблем з замерзанням або лишньою тепловою енергією.
Давайте розбиратись. Тут у нас є сонячний колектор, його загальна площа дев'ять метрів квадратних. Розташований він на південний захід. Зараз у нас вже четверта година і сонечко, як бачите, попадає на цілого нього. Оскільки тут є е, такий виступ даху, то якраз зимнє сонце доволі гарно попадає, а літнє десь на половину. Коли в нас е, літо було, то ми якраз добре це бачили. Тепер по структурі, як він, з чого він складається і як він виконаний. Перш за все, він інтегрований в стіну. Тобто це не щось, що ми докладали, а інтегрували в існуючу стіну, і частина фасаду, відповідно, не робилася, тому що тут є сонячний колектор. Знову ж таки, це принцип того, як можна здешевити сонячний колектор, інтегруючи його при будівництві нового будинку. Давайте тепер пройдемось по структурі цього сонячного колектора і почнемо з задньої стінки. Задня стінка виконана з О С Б. Стіна вся утеплена, тобто він повністю в утепленні. Зверху, ззаді нього утеплення, з боків і знизу ми поставили пінопласт теж утепленню. Тобто він повністю утеплений з усіх боків. О С Б. О С Б ми пофарбували фарбою, чорна матова фарба і термостійка. Потім, що ми зробили? В якості абсорбера ми використали алюмінієву москітну сітку.
Тут таку дошку поставили, щоб воно зразу не попадало на скло. Тоді воно буде проходити за сіткою. Тут ще буде дві. Проходить за сіткою, як бачите, воно під кутом є. І воно мусить повітря перейти крізь сітку. Тут воно приб'ється, тут буде стояти в інший бік. Тобто повітря мусить пройти через одну сітку, через другу, і тоді вже потрапити в трубу.
Алюмінієва москітна сітка продається, можна купити її, і вона дозволяє пропускати через себе повітря, і е, таким чином повітря, саме тут у нас ця частина повітряна, тут немає води, щоб не замерзло, е, проходить через неї, сітка нагрівається від сонця, забирає тепло і подається всередину на теплообмінник. А, до речі, сітка в нас в три шари. Ми зробили е, один шар сітку, натягнули до половини, ось так. Тобто у нас йде вихід, е, захід повітря, точніше, з цього боку. Він проходить через ці три сітки, потім сітка йде в той бік, знову проходить через, через ці три сітки з того боку, тобто шість разів через сітки. І тоді в тому правому верхньому куті він е, виходить. Труба виходить і йде повітря. Таким чином ми е, З цього кінця взяли повітря, подали холодне, тут додали стінку, закрили, щоб не било на скло. Воно піднялося догори і вбік, пішло сюди, через сітку один раз прийшло. Тут на середині в нас є стик двох е, частин, і вони поставлені ось так. Тобто сюди проходить повітря, потім знову проходить сюди через сітку, нагрівається і виходить вже всередину на теплообмінник. І, звичайно, треба прикривати його або склом, або полікарбонатом. Ми зробили і те, і інше. Я купив Б У скло, ми його поставили як перший рівень, засиліконили. І другим рівнем ми поставили полікарбонат, він такий хвилястий. Тобто зробили умовно склопакет, щоб краще тримало тепло і були зменшені тепловтрати. Звісно, тут є дебати, що краще ставити. Полікарбонат трошки менше пропускає світла, але з ним працювати легше. Він може бути і дешевший навіть, ніж скло, склом важче працювати, але воно там більше трошки світла пропускає. Ну, тут уже вибирайте, що вам більше підходить. У нас такий комбінований варіант. Полікарбонат, з іншого боку, захищає трохи скло, якщо десь камінець якийсь полетить і буде якийсь е- удар, і може скло розбити. Тому подвійне скло, скло точніше, і полікарбонат. Йдемо дивитись далі. Так, тепер ми вже всередині приміщення і давайте подивимось, як же ж наш сонячний колектор нагріває його. Тут у нас є такі чарівні двері, відкриваємо їх і бачимо таку установку. Тут у нас є теплообмінник, це є вентилятор і дві труби. Що тут відбувається? Вентилятор ганяє повітря, яке нагрівається, проганяє його через радіатор. До речі, це радіатор з автомобіля. І з цього радіатора ми вже відбираємо тепло на систему опалення. Таким чином, у нас на вулиці розташоване тільки повітря, воно ніколи не замерзне. Завжди ми в будь-який момент можемо його вимкнути, воно там собі нагрілося, і це ні на що не впливає. І ми можемо таким чином не переживати, що він перегріється або замерзне. І плюс цей в тому, що ми тепер можемо взяти і підключити цей радіатор до системи опалення. Ходіть, покажу. Тут ми вже маємо підключення в систему опалення. Йдуть дві труби, шлангами там заходять, і відповідно від радіатора до радіатора подається. Це є трьохходовий механічний клапан електричний, е, точніше, е, можна подавати на нього керування. Зараз він нікуди не підключений, я керую його вручну, тестую в ручному режимі, в подальшому буде автоматика цим всім керувати. Подається холодний теплоносій, вертається гарячий теплоносій, доволі, доволі гарячу руку зараз так важко тримати, і йде вже в систему опалення на теплу підлогу. Ну і зараз ми пройдемося з е, нашим термометром і Подивимося температури. Почнемо звідси. Так, температура, яка йде на подачі, це десь тридцять два градуса зараз. І температура вже коли вертається. Зараз тридцять чотири показує, але насправді температура значно вища, тому що тут інфрачервоний промінь відбивається і важко поміряти. Та якщо ми поміряємо зараз по чорним трубам, там двадцять сім і вісім, там тридцять два. На ощуп, ну тут суттєво більша температура. Ну, не знаю, нехай буде навіть тридцять два градуса. Але ми давайте зараз поміряємо самий теплообмінник, яка ж там температура. Дивимось на теплообмінник, тут у нас сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят три. От, і самого зверху, коли де забирається, там зараз є тридцять вісім, сорок чотири і ось там п'ятдесят два. Тобто п'ятдесят три це водичка, яка виходить. Ну і по відчуттям воно десь так зараз і є. Тому що тут, наприклад, реально на ощуп, типу ця така, ну, температура тіла майже, а ця доволі гаряча. Ну, можете мені повірити на слово. Знайшов якраз, де можна зняти, щоб було видно, там сорок градусів показує, тобто цей шланг сорок градусів. А ось цей, як бачите, суттєво менше, нехай я туди залізу, о, двадцять дев'ять, так, на подачі тридцять три максимум. І ось тут сорок один, бачите? Оце десь така температура, тобто реально, тут на блискучому воно відбиває і так добре не міряє температуру. Тобто з нагрівом, коли сонце є, проблем взагалі немає. Він дуже класно гріє. І єдине, що треба додати тут автоматику, щоб трошки регулювати температуру і, можливо, автоматику на сам вентилятор, щоб регулювати його оберти.
Температура теплої підлоги тридцять два градуси. Супер приємно і комфортно.
І давайте, друзі, ще поміряємо температуру е, самого сонячного колектора, абсорбера. Спробую зараз зловити. сорок чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят два. Навіть бачив шістдесят. Так, зараз дивимось. п'ятдесят шість, п'ятдесят, п'ятдесят один. І доверху. Що у нас показує? тридцять дев'ять, сорок один. Отже, давайте поговоримо зараз про ефективність цього сонячного колектора і як він взагалі себе показав в експлуатації. Знову ж таки, це перші враження. Ділюсь з вами, буду в подальшому слідкувати, автоматизацію доставлю і цей весь процес. А зараз е, в нас сонячний гарний день, і в такий сонячний гарний день ми починаємо роботу. Сонячний колектор десь в першій годині, пів перша, перша година, і зараз у нас сонечко є до шостої години, то маємо десь п'ять годин роботи. Якщо це трошки було там швидше, комусь вересні, це могло бути шість годин роботи. І е, в такий сонячний день в мене стоїть двохсотлітрова неутеплена поки що бочка і тепла підлога. Е, це є бетон, стяжка п'ять сантиметрів.
і е, площа двадцять чотири метри квадратних, доволі добре утеплена наша побутівка, то цей сонячний колектор спокійно нагріває, е, сам нагрівав воду до е, тридцять п'ять сорок градусів, при цьому, що він грів ще теплу підлогу, тобто одночасно. І е, взагалі по генерації потужності, коли є сонце, питань немає. Тобто він прекрасно, чудово працює. Але давайте тепер подумаємо, скільки в нас є сонце. За чотири тижні це перший сонячний день. Е, реально, типу, та, тобто він весь час фактично простоював і нічого не генерував. Це до того, що яка мінлива в нас погода, така й мінлива в нас генерація від сонячного колектора. І в ті похмурі дні, коли сонячний колектор не працював, то сонячні панелі все одно видавали потужність і генерували хоча б там три з половиною кіловат години. Ну і ще одне порівняння з нашою сонячною електростанцією. Знову ж таки, як я вже сказав, генерація навіть пасмурні дні, хоч вона суттєво менша, але вона є, на відміну від сонячного колектора. І так само це зручність. Тобто з електрикою ми можемо її перетворити там із звичайним теном, хоч це не дуже ефективно, в тепло, або використати тепловий насос і тим самим нагріти. А, так само ми можемо, наприклад, так як зараз, заряджати наш електромобіль. Тобто електрика – це зручність, ми можемо використовувати її по-різному. Тут з сонячним колектором історія трошки гірша, тому що якщо є хороше, ясне сонце, тоді він працює. Якщо сонце то виходить, то вих-, заходить за хмарку, воно не встигає прогріватися, і ми не встигаємо нічого в нього, в принципі, взяти тепла. Тому е, на одиницю площі, я думаю, що встановити собі сонячні панелі навіть на цій стіні було би вигідніше, і напевно, що ми на інших будівлях так і зробимо, е, тому що на даному етапі приблизні витрати на цей сонячний колектор склали десь п'ятдесят тисяч гривень. Це все матеріали і робота. І якщо ви працюєте, звісно, самі, то вам це буде дешевше. Тут можна відняти ще, звісно ж, наприклад, той самий баранець, який ми робили на фасаді, він уже туди не йшов, тобто і роботи по його нанесенню, тобто ця сума буде трошки зменшуватись, але це те, на що можна орієнтуватись. Тобто дев'ять метрів квадратних – це є п'ятдесят тисяч гривень по цьому сонячному колектору без автоматики, чогось додаткового. На ті ж самі гроші можна купити і сонячний інвертор, і сонячні панелі, і встановити це все, і підключити. І я думаю, що це буде вигідніше. А в нас на каналі ми проводимо експерименти як із сонячним дахом, тепер з сонячним колектором, і ділимось цим унікальним досвідом з вами. Ці всі експерименти є, <laughs> я вам скажу, доволі дороговартісними. Тому ми будемо вдячні за будь-яку підтримку. Ваш коментар, підписку, лайк. А також, якщо у вас є можливість підтримати нас фінансово, переходьте за посиланням на нашу монобанку. Будемо вдячні за кожний донат. Ну і, звичайно, що побачимось з вами в наступних відео, де буде ще більше цікавих експериментів та корисної інформації. До зустрічі!